Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Починається сьогодні моє відео з такої милої картинки каченят, яких ми знайшли випадково на пляжі. Сьогодні буде дуже таке різностороннє відео, тому що я покажу вам наш переїзд, обов'язково покажу наші збори, покажу нашу нову квартиру, буде новий рецептик та наша поїздка на Ніагарський водоспад. Сьогодні поділюсь з вами рецептом смачного і дуже простого обіду. Я починаю з того, що чесничок натираю та змішую столовою ложкою такого м'якого масла, для того, щоб змастити форму, і потім картопля має дуже такий виражений аромат. Мені дуже подобається таке поєднання, тому я приступила до підготовки спочатку форми. Картоплі я взяла трошки більше, ніж кілограм, здається, але я брала просто на свою форму, я вже знаю, скільки мені треба. Ви дивіться, можете підлаштувати пропорції під свою форму. Нарізаю я на такі ось тертушці, звичайно, на такі тонкі слайси, можна ще тонші, але я люблю так, щоб шматочок картоплі відчувався. Далі цю картоплю треба по рецепту трошки проварити у вершках. Тому я викладаю це все в каструльку, заливаю вершками з молоком, додаю звичайні спеції, ви можете додати будь-які свої улюблені, я дала тільки сіль та перець. І 5-7 хвилин треба, щоб саме картопля у вершках покипіла, при цьому постійно помішуючи.
Я помилково додала трошки сиру, потім я його забрала, тому що зрозуміла, що він просто пригорить до каструлі. Дивіться, вершки можна взяти будь-якої жирності, у мене були середньої жирності, але по рецепту пише, що можна навіть на 5 і на 10%. Це не грає ролі, головне, щоб картопля просто трошки проварилася, інакше вона буде мати ось таке неприємне хрумкотіння, ніби недопечена. Потім я знімаю з вогню максимум, це 7 хвилин має кипіти картопля, не переваріть її, і викладаю такими шарами у форму. Просто шар картоплі, сир, шар картоплі, зверху також сир. Добавляю також пармезан і все, відправляю в духовку. Я трошки додала ще спеції, тому що вона була не солена, на 180 градусів на 45 хвилин. Поки картопля запікається, я вирішила зробити ось такий звичайний літній салатик із молодої капусти та огірочка. Мої діти дуже люблять такі салати. Вирішила не додавати ніякого м'ясного гарніра, тому що в мене діти малі, і я знаю, що однієї картоплі їм було більше, ніж досить, і так і виявилося. Вони навіть не подоїдали свої порції. Але ось такий простий, смачний обід, надіюсь, вам сподобається, і ви обов'язково спробуєте приготувати та потішити смачним обідом своїх близьких. Дивіться по своїй духовці, можливо, треба буде зменшити або навпаки збільшити час приготування, але картопля виходить дуже ніжна, дуже м'якесенька. У мене навіть Дамірчик, який солодко поспав на дивані, потім встав і смачно пообідав. Хто йде в новий будинок?
Stay in this moment. Gonna Lay here on the grass.
А це, як ви зрозуміли, наше нове помешкання, наша нова квартира. Ми залишилися в тому ж самому районі, де й проживали. Багато є на це причин. А саме в першу чергу це наша робота та школа для дітей. Для нас дуже важливо, щоб поки що вони залишалися саме в українській школі, тому ми переїхали в цю нову квартиру.
I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh.
Ну а тепер повернемося за 2 дні до нашого переїзду. Це був дуже неочікуваний і неспланований настільки, як я люблю переїзд, тому що нам погодили цю квартиру просто за 3 дні до того, як ми могли виселитися. Тому дуже терміново і екстерно мені треба було спакувати всі речі, і при тому спакувати їх так, щоб потім я могла на місці все розібрати і скласти. Тому давайте будемо разом складати, пакувати і готуватися до переїзду.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh.
Не дивлячись на те, що буквально перед цим при зміні сезонів я провела повністю розхламлення, я все одно при переїзді знайшла стільки зайвих речей, стільки всього ми віддали. Напевно, пакетів із 20 все пішло просто на гуманітарну допомогу, на секонд-хенд, іншим людям, тому що все одно, як би там не було, але при переїзді в нас є обмежена кількість коробок, валіз, і ми стараємося взяти з собою тільки те, що дійсно, дійсно необхідне. Я при переїзді дуже часто згадувала саме цей момент, як ми виїжджали з України, і як виявилося, що важливі для життя речі можуть поміститися у 2 валізи, не більше. А все інше – це просто речі для комфорту, для тимчасової радості і так далі. На той момент я вже зібрала весь текстиль, а також почала складати у валізи наш одяг. Я вирішила взяти для цього саме валізи, тому що я знала, якщо потрібно буде щось діставати, то щоб не вскривати всі коробки, я знала, що в мене було 3 валізи – це наш одяг, який на вихід, одяг звичайний та одяг дітей.
All I know, all I know, all I know is this is where my heart is.
Oh, I have seen many places where the beauty never ends.
Після цього я взяла ось такі пластикові контейнери, просто чудові контейнери для транспортації, для переїзду, склала в них ось такі пледи, клала в них також важкі речі і почала збирати свою бібліотеку. Також відібрала декілька книжок, які потім віддала, і попакувала всю свою канцелярію, всі свої щоденники, блокноти і тому подібне. І в мене вийшло цього добра аж 4 коробки. Звідки воно це все взялося за 2 роки, я не знаю.
Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I
А тут я знайшла давно забуту книгу, яку мені колись подарували на самому початку по прильоту в Канаду. Це такі емоційні листи, які батьки написали до своїх дітей. Я вирішила взяти їх як приклад, коли мої діти дійдуть до підліткового віку, тому що там більш такі для доросліших дітей листи, чуттєві, справжні, дуже такі проникливі батьківською любов'ю листи, тому я думаю, вони мені в житті дуже-дуже пригодяться.
have. Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh. Ooh.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.
На цьому етап збору дитячих речей був завершений. Я запакувала всі речі, які були на вішаках, також до валізи, закрила, і поки Дамірчик спав, вирішила ще дістати свої запаси по постільній білизні і запакувати всю нашу верхню гардеробну шафу.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind.
Кожен бокс, кожну сумку я обклеювала такою наліпкою та обов'язково підписувала, що всередині. Але що ви думаєте, все одно це не дуже допомогло, тому що після того, як ми переїхали, через декілька днів майже всі коробки, всі сумки були вскриті, перевернуті дітьми або мною в пошуках потрібних речей. Тому цей лайфхак не дуже працює.
I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems.
Ну що ж, на 8 годину вечора моя спальня виглядає так, вже там все забрала, забрала. Сюди треба пилосос скласти, тому що це нашої господині. Тут у нас постільне, таке подушки, те, що об'ємне. Це речі, які ми маємо передати іншій сім'ї. Книги, книги. Це пледи покривала. Там наші речі з Женєю. Це ті речі, що ми зібрали з вішака, гардеробні. Але там ще допакувала деякі речі, курточки, те, що було попране вже. Це залишила нам ще на неділю, тому що ми підемо до церкви. То залишила ці речі, не склала. І там речі такі домашні дітям бігати, щоб потім в пакет це все заберу і все. А так по речам вже все. Все забрали, там все порожньо. Хоча б вже з речима розібралася.
If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's the happy girl that I know with a heart on fire? I'll do Anything to make it.
А ось так виглядала наша тераса прямо в день переїзду. Стільки меблів, сумок, коробок і так далі. І я дуже вдячна нашим друзям, які допомогли нам це все перевезти, тому що я не знаю. Чесно, я тільки ходила і не розуміла, як можна було стільки речей вже назбирати за 2 роки, при тому, що ми приїхали з України з двома валізами, з трьома дітьми і з двома валізами. А ось тепер, як переїжджали, стільки всього взяли з собою. А далі ділюся з вами кадрами дуже нашої такої чудової сімейної і дуже насиченої подорожі на Ніагарський водоспад. Окрім славнозвісного водоспаду, від якого в мене дійсно купа вражень, ми ще встигли побувати в оранжереї, яка просто заквітла вся моїми улюбленими гортензіями. Також прогулялися трошки містом, центральною частиною і завітали в обсерваторію метеликів. Містечко дуже туристичне, наповнене емоціями, але найбільших емоцій, звісно, сягає сам водоспад, оця міць води. Ми обіцяли собі повернутися, щоб прокататися на цих маленьких корабликах під самим водоспадом.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
Окрім цього всього, нам вдалося також попасти в парк Бузку. Він дуже яскраво розцвів, якраз там було дуже багато видів і сортів. Ми змогли зробити чудові знімки на пам'ять, але найяскравіші емоції, звісно, залишила обсерваторія метеликів, тому що там діти могли вживу потрогати метеликів, подивитися, як розвиваються личинки. Також ми могли їх погодувати, вони сідали нам на долоні, і ми зробили дуже багато гарних відео та знімків на пам'ять, і хочемо обов'язково повернутися туди ще.
What you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No. I don't wanna waste my time, no. Ooh.
На цьому я буду закінчувати своє таке довге та різностороннє відео. Напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях і буду вдячна вам за вашу підписку, за вашу підтримку у вигляді пальчиків вгору. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!
This wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time.